Кожному доброго ранку. Хочеться, щоб він у кожного був добрий. У мене сьогодні робота така ранкова. Зараз буду рвати смородину. Дивіться, яка краса. Подивіться, який кущик смородиновий. Сьогодні у нас дуже великий вітер. Прям такий знизу. Так що потрібно обірвати смородину. Врожай у нас в цьому році. Дивіться, яка красота. Сьогодні задача обірвати обов'язково, бо вона вже переспіла і вже осипається. Тому сьогодні обриваю смородину всю. Рву я собі рву, і тут дідушка Юра прийшов на допомогу. <laughs> Врожай в цьому році, бачиш, який хороший.
Тільки присів і вже зразу.
Ой, диви, красота.
Вже мисочка є.
Ну, я думаю, швиденько ми з нею впораємося, хоч її багатенько, звичайно, ну, да, зараз бігенько, раз, раз і все.
Та ми ж удвох.
У нас сьогодні вітер дуже здоровий, дивіться, який. І знову перевожу камеру на небо. Як я люблю небо. Гляньте, яка краса. Дивіться. Таке небо. Красиве сьогодні. Ой. Так що рвемо сьогодні смородину. Що це ти вже там щупаєш?
Малинка до нас прийшла.
А, ну вже наша, бачиш, вона. Ух ти! Красота. Та нехай я тарілочку переложу. Або візьми з'їж її.
Це тобі.
Мені? <laughs> Та підожди ж, не можу що. Бачиш, тут воно в ожині, я й не бачила, що тут є у нас малина. Ну, я її тут не садила.
Я ж проходив, то понятно, вона вже розрослася добре.
Я не знаю, де воно взялося тут. Все, смородину зірвали. Ось таке відеречко. І вийшла у нас половина такого відеречка. Дійшла черга вже до вишень. Ось така у нас тут вишенька, вже Юра нарве.
Така вона ось невеличка. Ну, будемо якось діставати, аж там наверху вон є. Така старенька вона в нас уже, ну, в цьому році трішки вродило.
Зато врожайна.
Да, як там дід? Достатньо нам буде на варенички.
Ну да.
Саме головне на вареники. Ще можна компоту зварити свіженького. Ну, щось придумаємо, аби були вишні. Зараз і я до тебе прийду, а то он люди скажуть, бігає з камерою, чоловік робить, а вона ні. <laughs> Так що зараз і я до тебе приєднаюся.
На тебе ж досить вийшло.
Ну, понятно, я он з цієї сторони стану, там теж є. Ось сьогодні буде у нас ще вишеньки будуть. І ось тут наші красоти такі розквітли, такі трояндочки. А я, мабуть, з тої сторони, Юр, стану.
Де достанеш, обривай знизу.
Да, там воно, у нього ось таке, такий козлик, то йому зручно. А я там стану, візьму стільчик та й буду собі що достану рвати.
Може, табуреточку візьми.
То це ж візьму, підставлю, там якраз можна десь.
Чи драбинку тобі принести?
Ні-ні-ні-ні-ні, дістану я з табуретки, там воно не високо. Така гілочка якраз висить. Ось так. Тут ось така гілочка, якраз мені буде достатньо. Тут висоти, щоб її зірвати. Дивіться, яка краса. Такі вишеньки. І вже хмар нема на небі. Сусід траву почав косити. Зазвичай є така рубрика «Розпаковка». А я хочу ось показати сьогодні вам, от ми їдемо зараз, ну, десь через годинку з дачі, і що ми з собою веземо. Дивіться, ось такий пучечок лаванди. Це я роздаю своїм дівчатам. І будуть такі букетики, вони дуже-дуже пахнуть. Ось на чай м'ята, цибулька, чесничок, горошок. Ось тут зірвала на чай теж посушу. Тут у мене, бачите, оці е, сокирки чи осокорки, не знаю, як правильно називається. Тут ложечка, і це я його підсушу, і разом з м'ятою буде додаток до чаю. Тепер ось сусіди пригостили агрусом.
Тут ось е, салат і е, петрушечка, і кріпчик. Ось такий набір буде їхати додому з дачі. Ой, а аромат стоїть від лаванди, я вам не можу передати. І порізала ось м'яту. Теж буде сохнути. Ось так і буде у нас чайок такий. А до м'яти буде ось таке доповнення. Ось дивіться, я вам показувала, хто бачив ось такі ось рослинки, чи сокирки, чи осокорки. Я, правда, не знаю, як вони називаються точно. І волошечки ось зірвала, посушу, і буде таке доповнення до чаю. М'ята, ось такі квіточки. І будемо пити чайок потім. Така краса. Не було мене вдома чотири дні. І тут ось приїжджаю, а тут мене чекає ось така краса. Дивіться, такі в мене вазони ось є. І ось такі вже і бутончики, і розквітла одна квіточка. Дивіться, і на цьому ось. Тут ось такі бутончики є. Це вони такі суткові квіточки. Оце розквітли і до ранку можуть вже і не бути. Але красиво, вони ось, якщо вже почали цвісти, то ось пройде час і вони тут прям всі так густенько, пригустенько будуть квітнути. Ось така красота.